Знаєте, коли вам виповнюється сорок, у вас з високою ймовірністю може відбутись зсув по фазі. Зазвичай все це вирішується купівлею мотоциклу. Але якщо цього недостатньо, і тим паче, якщо ця горезвісна криза середнього віку торкається одночасно двох і більше людей, так от, декілька здорових мужиків вирішили з'ясувати, а хто ж з них насправді правий, і, звісно, це стосується автомобілів. А ви знаєте, що якщо спір набирає серйозних обертів, постає питання в незалежному рефері. Саме тому я, в принципі, і тут. Отож, хто ці люди і про які автомобілі йдеться?
Я тобі, я тобі скажу так, лінкор Ямато тобі в сраку, поняв, блін?
Якась дикуха, чесно кажучи, відбувається. Заїхав до СРТшників <coughs> на базу, ну, як домовлялись ввечері, випити цього чаю, грубо кажучи. <clears throat> І ці вже там на горі хвилин п'ятнадцять, може двадцять сруться між собою. Причому, я б сказав, навіть трохи, може, агресивно, або не може. А головна тема. Мені подобається тема, щоб ви розуміли, німці, японці.
Японцы начинаешь рассказывать эвики, всякі субару, імпреза, всі дела.
Ну, Супра була, ГТР.
Ну, так і що, і що?
Так досі ніхто з німців не може зробити таке універсальне, як робили Subaru.
Яке?
Такого універсального не може.
Ні, зараз реально буде або махач, або...
Як? Та може, будь ласка, ось.
Воу! Отож, у нас є дві команди, які мають придбати по автомобілі в США і протягом всього проекту змагатися на цих автомобілях в різних дисциплінах. Я буду видавати завдання, а потім все це оцінювати. І хто по факту набере більше балів, стане переможцем. І перше завдання – придбати по автомобілю там, в США, за такими параметрами. Вартість автомобіля тут, в Києві, під ключ не має бути вищою за двадцять тисяч доларів. І друге, авто не має бути старше п'ятнадцятого року. Якщо хтось вийде за рамки, отримає штрафні бали. Поїхали.
Здоров був.
Коротше, дивись, виходячи з нашого технічного завдання, я нашукав нам три варіанти авто.
Угу.
Це S чотири B вісім, три, три літри компресор, S три вісім V, два літра турбо, і з таким самим двигуном Golf R сім і п'ять.
Угу. Угу.
Ось з цих трьох треба щось брати.
Ну, S чотири точно не. Скоріше всього, буде задертий. А от Golf R і S три, да.
М, Якщо з цих двох, що б ти взяв?
Я б собі взяв би, звісно, хетч, но, но швидкий седанчик, він візуально нічим не відрізняється від звичайної А три, а їхати буде ай-яй-яй.
Угу.
Тому давай дивитися ес три.
Без питань. Шукаю ось третю.
Друзі, отже, хто вже досить довгий час слідкує за нашим каналом або знає мене особисто, чудово усвідомлює, що серед японських автомобілів варіантів у мене небагато, а точніше один, всього-навсього один. І, відверто кажучи, для мене це чудова нагода повернутися в часі трохи туди, назад. Я довго чекав цієї миті. А по-друге, у мене аж два опоненти, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Тому мені терміново потрібна допомога. Допомога. І у мене є друг і товариш, який дійсно, дійсно мені сильно допоможе. Прямо зараз їдемо до нього. Товариство, а я хотів нагадати, що за допомогою мобільного застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance ви завжди можете порівняти пропозиції від найпопулярніших страхових компаній. І, звісно, все це швидко та комфортно оформити. І саме головне, не забувайте про промокод S R T десять, який гарантовано надасть вам знижку у десять відсотків. Окрім цього, всі ваші страхові поліси завжди будуть у вас під рукою. Ви в застосунку можете побачити всі необхідні контакти вашої страхової компанії, ну і, звісно, інструкції на випадок Д Т П. Отже, всі необхідні посилання в описі під цим відео, ну а ми рухаємось далі. Друзі, ті, хто слідкував за нашими волонтерськими проектами, чудово розуміють, де ми знаходимось. Ми приїхали на X-TEAM, але X-TEAM – це не тільки про волонтерство. Тут насправді є досить потужний дух автоспорту. Цього молодика ви вже бачили на нашому каналі, це Хоміцький Юра. Юр, скажи, будь ласка, ти у нас, давай нагадаємо нашим глядачам, ти у нас чемпіон України по раллі. І ти мені по телефону сказав, що ти знайшов якусь цікаву машину для нас.
Так, я вважаю, вона цікава саме тим, що ми можемо взяти машину з пошкодженнями, е, котрі для Subaru найкращі. В тому плані, що ми зробимо проблему, котра є в Subaru, ми одразу її вирішимо, і ця машина буде, по-перше, для ваших зйомок, для будь-яких цілей вона підійде, вона буде надійна, і потім наступний власник буде задоволений, тому що ви вже зробили те, що треба зробити з цією машиною.
Угу.
Тому я думаю, це класний варіант.
Пошли покажеш.
Погнали!
Ось esti. Дивись, що мені в ній подобається. Перше, вона рестайлінгова, вже на гальмах шестипоршневих. Далі, пошкодження в неї. Ти бачиш пошкодження? Немає пошкоджень. Є механікал.
Немає.
Є в неї проблема з двигуном. Ці двигуни двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят п'ять, вони не дуже надійні по поршням. Тобто тут що круто, ми беремо одразу двигун вже увалений, робимо капремонт йому, ставимо ковку і отримуємо нормальний двигун, надійний і машина, котра вже буде відремонтована. І тебе немає ні малярки, не треба тобі там кузовні якісь деталі, чверті міняти. Класна машина. Carfax зробив, подивився, теж все норм. Запчастини в багажнику лежать. І ще, дивись, який плюс, вона вже йде на вихлопі.
Угу.
Тобто для Stage один вона вже підготовлена.
Наскільки я розумію, Stage один це приблизно там триста шістдесят триста сімдесят кінських сил.
Я думаю, не дотягнемо.
Не дотягнемо?
Я думаю, десь вийдемо на триста тридцять триста сорок.
Тобто у порівнянні з заводськими триста десять, ось такі у нас невеличкі.
триста п'ять, наскільки пам'ятаю.
Ну, вони американці пишуть триста десять.
Ну, це ж, це ж питання ще в тому, те, що пишуть, і те, що на стенді показує машина. Це ж теж різниця.
Угу.
Ми ж зараз з тобою говоримо про цифри, котрі ми повинні побачити на графіку.
Угу, угу. Окей, тобто ти думаєш, що буде десь триста п'ятдесят максимум, да?
Ну, подивимось, може і трошки більше натягнемо.
Скажи, будь ласка,
Я думаю, не буде більше, ніж триста шістдесят.
для того, щоб нам піти далі, що нам потрібно робити?
Міняти турбіну. Або робити якийсь гібрид з цієї турбіни. Далі ми не можемо піти, бо ми впираємось і в шатун, і впираємось в гільзовку.
Друже, тоді чекаємо на торги, і як буде все окей, я тобі зателефоную. Дякую тобі.
Добре.
Отже, сьогодні у нас день Че. Чому? Тому що сьогодні торгується Subaru wrx sti. І я попросив сьогодні допомогти мені Романа. Краще натискати на кнопку на аукціоні, ніж Роман, не може ніхто. Так, друже?
У нас були такі традиції, я гадаю, що ви пам'ятаєте з минулих серій, тому гадаю, сьогодні буде просто ключова битва, і ми заберемо цей автомобіль.
Але як ми проаналізували, у нас ринку нема по цьому автомобілю, тобто є один екземпляр за двадцять шість тисяч баксів і все, нема з чим порівняти. Тому ми прикинули, що якщо ми його заберемо приблизно за вісім сто, тобто ми хочемо лишити вісім, але, як то кажуть, у нас є один ой.
вісім сто. Один, один разочок ми можемо підняти нашу ставочку, це вже по найкращим традиціям нашої компанії.
Якщо ми виграємо його за вісім, то він приблизно тут буде
шістнадцять з половиною сімнадцять.
сімнадцять. Приблизно ось так ми порахували.
Тож чекаємо, у нас esti перший в черзі. Ми одразу поставили вісім сто двадцять п'ять автобідом, да, і будемо дивитися, що тут буде зараз відбуватися.
Автобідом.
Це дуже цікаво. <laughs> Скільки на неї вже поставили?
п'ять сімсот закрився прибід. Ну що ж, поїхали. Завантажився аукціон.
Ага.
п'ять вісімсот, п'ять дев'ятсот, шість п'ятдесят наша. шість п'ятдесят наша. шість триста перебила. Відкатила ставочку одразу шість триста наша. Ну, тримаємо кулаки. шість двісті п'ятдесят, він пішов на погодження.
Тобто ми виграли, але, як завжди, на погодження.
Як завжди. Я гадаю, що ми дочекаємося, але новини повинні нас потішити. Треті торги і наша ставка найвища. Побачимо.
Угу, друже, ну, дуже тобі дякую. Дуже тобі дякую.
Звертайтесь.
Тому я думаю, що ми нашим опонентам ще надаємо під хвоста трохи.
Ну що, з Ігорем узгодив машинку без десяти одинадцять, Каліфорнія, торгуємо нашу ес три. сім шістсот наша ставка по прибіду, сім сімсот нас перебиває Мексика. І боремося далі. сім вісімсот наша ставка, я нагадую, ми йдемо до вісім сто. Ми порахували, що це буде актуальна ціна для нас. І сім вісімсот, власне, продано. Ми придбали автомобіль.
Хотів нагадати, що зараз у нас на каналі триває потужна акція, а саме розіграш Audi к'ю сім за донат у п'ятсот гривень на підтримку Збройних сил України. Донатимо на картку Монобанка суму від п'ятисот гривень і кратно п'ятистам гривням. Всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Акція триватиме до шістнадцятого лютого до двадцять третьої п'ятдесят дев'яти. А розіграш Audi к'ю сім відбудеться вісімнадцятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль тут в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team. Нагадую, що якщо ви донатите не з картки Монобанка, а з картки будь-якого іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я та контактний номер телефону.
Друзі, фантастична новина. Subaru wrx esti нам віддали, тож чекаємо його в Україні.
Зараз приїде, буде кричати. Щось наче купили.
Команда Лунтики?
Ага, спеціалісти дуже великі.
Що, конь огонь?
М, Пушка.
Угу.
Лошари!
Звідки ти вийшов?
Ну що, купили?
Хе, питаєш.
Ну давай, показуй, показуй, показуй.
Що? Зараз відкриваю.
Ану, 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 ану.
Я не понял, що ти довольний такий?
Та ви щось якусь фігню купили. Ми купили щось.
Отже.
Ми?
Отже.
Но.
Зараз.
Так, є, на.
Ага, Audi S три, шістнадцятий рік.
Ага.
А ви що взяли?
Ти ось о, натискай, боже, дід.
Так.
View H D ото. О.
Бачу.
У нього ж развитие комп'ютерних
О.
Ага.
технологій закінчилось на Тетрісі.
Чуєш, що вона ціла?
Ага.
Угу. А, все, я бачу, коліща погнуте.
Ага.
Да.
Та ти що?
І ще.
Там є undercarriage, і, скоріш за все, будуть якісь питання по ходовій, але машина повністю ціла.
Чую, а, а окей, по ходовій, а по піддону, там, по підрамнику відтатілися.
А вона запускається у нас. Вона у нас запускається, run and drive, е, має навіть їхати своїм ходом. Ну, я тобі скажу чесно, дивись, у неї було одно Д Т П до цього. Тобто там навіть видно, якщо ти придивишся, там по бамперу бачиш, трошки червона фарба є.
Угу, угу.
А так, все.
Короче, типа диски, підвіска, це ж тут електронна підвіска.
А, так, в Америці.
Трохи коштує грошей.
Та ладно, не починай, купимо.
М-м-м.
А, листай, під капотку відкривай.
Ага, ага.
Ти тільки не бійся, не бійся.
Що, типа, карбонової вставки мені боятися, чи що?
<laughs> Дивись, нуль тридцять чотири, бачиш?
Це код чого?
А.
Це код, це я телефон...
Лайфу, лайфу.
Я телефонні коди не пам'ятаю.
Цього е, діджуса, діджуса.
Діджингл.
<laughs>
Діджингл.
Евакуатора.
Код евакуатора.
Ні, вона на, на нулі, бачиш, на здоровому, на нуль тридцять чотири. Ну, якщо люди ставлять отакий от спуск нуль тридцять чотири, то там стопудово всередині вже.
Щось типа є.
Да, да.
Щось типа є.
Ну, это не точно.
І що пробігу скільки?
Ну, трохи є.
А скільки надо?
Ладно, за скільки взяли?
Тут пише.
Та де?
Ну, воно закриє.
сім вісімсот.
Ага.
Ну і скільки вона тут буде?
А, ну, щось біля п'ятнадцяти. Я точно не пам'ятаю, треба передивитися калькуляцію.
Коротше, можете до двадцятки влізти.
Я думаю, що ми влазимо. Ну, у нас же ж умови були.
То таке, умови, то таке, умови, коротше.
Ну, ми чесно змагаємося, ми ж.
А яка різниця, чесно, не чесно, є штрафні бали. Якщо я переліз за цю суму, я просто отримую штрафні бали, це чесно. Чому це не чесно?
Ну, це...
Це якщо б я купив би за двадцять п'ять, а потім би зробив би, що типа двадцять, це було б нечесно.
Ну, бо... Ні, ну слухай, ну ми таким макаром могли ер ес шість придбати, отримати штрафні бали і поїхати з вами там.
Ну, давайте тепер я вам нормальну машину покажу, тому що це я бачу, що якийсь шмат. Шмат, білий шмат!
Ану, ану.
Е, а, так.
Отам пошук. Отам.
Я, я...
Каже, я знаю.
Так що ось вона.
Вчора каже, як тут ліхтарик включається.
Так, чинкс, чинкс. Будь ласочка, дивіться.
Ану, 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 ану. Так. Subaru.
Йо.
Я ж тобі казав, Subaru будуть купувати.
Йо. А мотор в багажнику чи що?
Не в багажнику, це задня моторна компоновка.
А що ви купили?
Йо.
Нема двигуна.
Що ти, що ти, що, що ти, що ти там робиш?
Без двигуна.
В смысле? Подожди, подожди, а ну чуть-чуть назад.
Що?
Так дивись, заведена стоїть.
Де?
Да, подивись, та ну перестань. <laughs> Check engine, все присутнє.
Для Subaru нормальний холостий, да, на нулях.
Да, все нормально, да, та.
Диви, ключ. Ага. Ага. Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А скільки грошей?
Там все написано.
Це хтось з цього з Субаря Ен Ес Ікс захотів побудувати. Да, мотор в багажнику це потужно, це потужно.
триста їде?
О, сто дев'ятнадцять тисяч миль. Зрозуміло чого. Це надійність японців, знаєш, вона навіть до двохсот тисяч кілометрів не доїхала.
Йо.
О, о, ні, ні, все, все, сиди,
Все? Поглузували, я вам зараз
Сушарка
сиди,
розповім, що там відбулося.
для носків.
сиди. Зараз, зараз, зараз.
Сушарка є, все є, та...
Корч. Ох і корч. І скільки грошей?
А вона на варіаторі, чи ж?
шість двісті п'ятдесят.
Йолки.
Потужно, потужно. На півтори штуки дешевше, ніж у нас, але без мотору.
Оце один і три?
Т Ф С I. На.
Да. І колір такий.
Дай Бог вам, дай Бог вам у двадцять шостому виїхати.
Короче,
Бажаю успіхів.
короче, Сікіля, дивіться сюди, що тут у нас відбулося.
На-ну. На-ну.
Просто машина без Д Т П, нормально.
Угу.
А що покрашено?
Приїхала, приїхала е, на майданчик компанії без двигуна.
Так.
Тобто у цієї машини на такому пробігу є один мінус. Це двигун. І якраз з цим одним мінусом ми беремо його, виправляємо і потім даємо вам під хвоста.
Ага. Угу.
Е,
Може, умовимося?
Давалка під хвоста зламається.
Бажаю успіхів.
Вам срака. Іди туза мий.
Лошари! Товариство, всім привіт! Ми сьогодні приїхали на X-Team. Чому? Тому що нарешті настав той самий день і приїхав наш Subaru esti. Що ти думаєш, які твої прогнози?
Важко сказати. На вигляд гарно. Там зараз подивимось, що, що всередині. Що до нас доїхала з Америки. В будь-якому випадку вона поїде, в будь-якому випадку вона буде швидка, а далі подивимось.
Капотом подивимось, що тут відбувається.
Так. Підкодуєш, що це у нас? У нас нульовик якийсь?
Ну, типа холодний впуск.
Холодний впуск. Оце я бачу якийсь регулятор
Регулятор давки пального.
пального. У нас даунпайп, я бачу, тобто вихлопна система.
Даунпайп бачимо, да. У нас косточка на коробку тюнінгова стоїть. Що ми тут ще бачимо? Бачимо, що мозок нестандартний стоїть, да? Бо перехватчик стоїть.
Ага.
Що ми ще бачимо? Ну так більше нічого не бачимо. Бачимо, що двигуна немає.
<laughs>
Тепер зараз будемо шукати двигун.
Є. Ага.
Голова де?
Одна і ось, а іншої, скоріш за все, я не бачу, нема.
Це погано. Хоч подивимося, що в той голові.
Одна голова є.
Ну, ще така. Що, дістаємо все?
Ну давай діставати, звісно.
Да?
Може одразу хлопці будуть.
Полетіли.
Отже, друже, давай трохи проаналізуємо та прокоментуємо, що нам приїхало. Приїхало не все, дофіга чого немає, але яка твоя думка?
Думаю, що не все так погано, як могло б бути, бо здебільшого все є.
Угу.
Проблема, що не вистачає однієї головки блоку циліндрів. То, що поршня не вистачає, це не проблема, він би не приїхав живий, скоріш за все, він розвалився або він з диркою. Тому блок буде розточуватися в ремонтний розмір, поршні будуть ставитися інші. У нас проблема турбіна, у нас проблема голова одна і проблема, що голова друга в поганому стані.
Е, те, що у нас коліна немає.
Коліно все рівно будемо ставити нове.
Е, скажи, будь ласка, у тебе є припущення, що сталося з мотором?
По-перше, в нас в шатунах ціленькі, новенькі, можна сказати,
Вкладиші?
вкладиші. Дивлячись на ті вкладиші, думаю, двигун проїхав дуже небагато після того, як він був зібраний. Тобто в Штатах його протюнінгували, закинули ковані поршні, поставили тюнінговий шатун, поставили форси більшої потужності, бензонасос потужніший. Е, ну, в мозок, в мозок хтось поліз, подивимось, що там за мозок і хто туди лазив, і що там саме залито.
У нас інший.
Ось, тобто її тюнінганули, але не досить якісно, і в нас прогорів один поршень.
Угу.
Хоча ми його не, не бачимо тут, але, скоріш за все, сталося саме це, тому що Інший випадок, що міг би він двигун застучати, тоді б ми побачили, що у нас проблеми з шатунами, проблеми зі вкладишами, а там у нас все гаразд. До речі, ми перемірюємо, в якому стані саме шатуни, і, можливо, вони поїдуть далі. Я думаю, з ними все гаразд.
Тобто у нас прогорів один поршень, звісно, із-за цього з ладу вийшла голова, якась стружка потрапила у нас в магістраль масляну, і тим самим трохи зруйнувалася постіль розподільчого валу.
Добре, що блок в стандартному розмірі. Ну, для нас це добре, тому що ми його розточимо в наступний ремонтний розбір, поставимо ковані поршні і двигун поїде далі.
Добре, тоді давай замовляти запчастини, яких нам не вистачає, дефектувати все, щоб уже детально знати, що нам потрібно, чого не потрібно. Та й замовляти будемо все, тому що у опонентів, наскільки я розумію, аудюха припливає дуже швидко і дуже скоро.
Ну, головною проблемою я тут бачу саме голову. І будемо шукати і дивитися, чи є в нас по наявності. <clears throat> А так більше проблем я тут таких не бачу.
Супер. Окей, тоді рухаємось далі.
Ну що, шановні, наша ес три вже приїхала в Київ і прямує до нас. Я приїхав до Ігоря Миколайовича і зараз будемо її зустрічати, друже.
Добрий вечір, добрий вечір.
Здрасті, здрасті. Хлопці нас попередили, що авто запускається і має їхати своїм ходом. Все як було на аукціоні. Тож чекаємо на автовоз і починаємо згружати. ен кей, йолки-палки.
Настя Каменських. Зараз ми її викатимо, викрутимо фільтр, подивимося, щоб там все було чотенько. Все красиво.
нуль тридцять чотири, да, карбон, йолки-палки. Все як мало бути. Є? Щось показує?
О- о- олейна на місці. Іть. Ого.
Що там?
Це хана. Мені здається, команда Subaru може собирать вещи і їхати далеко-далеко по направлению за русским кораблем.
Ну що, пробуємо от винта?
Да, можна заводить.
Обережно даю взад.
Давай взад.
Та! Отак треба купувати машини.
Аккуратно. Поїхали, поїхали, поїхали. Помалу. Та ти що?
Есть, стоп, не есть. Есть. Что мы там имеем? А мы имеем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бідося.
Що саме?
Серьезно, бідося. Та що, амортизаторы дорогие, извините. Все дорого-богато. Тут тоже понятно.
Що у нас з вихлопом? Я не дивився.
То все в огнях.
Бампаки?
Ну, конечно. Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур.
Ага, банку зняли задню, да?
Катир, катир, катир. А, я думаю, що Халдекс взагалі ніхто не обслуговував. Надо буде трошки позаніматися насосиком, щоб він нормально насасував. Кондиціонер працює. Фотка, фотка, авторія. Так, по підсумку по огляду тачки у нас стоїть комплект заниження мінус тридцять п'ять. У нас, причому не дешевий, досить не дешевий, це там не, я не пам'ятаю, як у нас продаються там такі вони бюджетні. Ці всі питання, тут все дорого багато. У нас, в, в принципі, практично рідна повністю випускна магістраль, крім задніх банок, вони відсутні. Тут переварено, перероблено, погнуті диски, відсутня резина і на цьому все. В цілому тачка підготовлена, вона заводиться, їде, струганіни ми не знайшли в оливі. Ось і все. Що робимо? Скидаємо лапті, реставруємо, замовляємо комплект е, пружин.
Угу. Угу.
Е, не, не знаю, стосовно стокові, не стокові, у нас певні є задачі і для них.
Ну, нам повище треба.
Я просто не сильно хочу її піднімати, да, наверх, тому що у нас і електронна підвіска тут стоїть, щоб ніде нічого не відвалилось трошки.
Підіймати. Угу. Угу.
Це перше. І по-друге, по-друге, то звичайно, да.
Колеса раз, ТОшка. Повний комплект замовляємо.
Халдекс, профілактика, Д С Г, так, гальма передивиться, це все передивиться, перемостить.
Халдекс, Д С Г і двигун. Давай прикинемо, скільки потужності плюс-мінус. До диностенду.
Я думаю, десь чотириста є.
Роби ставку. чотириста. Я ставлю триста вісімдесят.
Subaru все, хай собі пакують чемодани.
Коротше, замовляємо запчастини і вперед.
Да, замовляємо запчастини, скидаємо зараз, харкуємо лапті і їдемо.
Давай, подивимось.
Погнали.